Доброго вам вечора, шановні пані та панове. Знаходимось ми з вами в Якушинцях по вулиці Скіфській. І презентую вам будиночок, який залишився один, двохкімнатний, гарний, чудовий, 6 соток землі, вже зроблено паркан. Прекрасна зона для паркування автомобіля також входить в комплектацію. Тобто тут у нас більше 7 метрів ширини. Бачимо, все облагорожено, все гарно, зроблено тверде покриття. Тут у нас бетонна дорога йде, далі у нас йде асфальтована дорога. І виїжджаємо ми поруч школа, дитсадок, сільрада, будинок культури, тобто там всі гуртки і так далі. Ще будується чудовий торговий комплекс. Там буде і аптека, і грош, і Приватбанк, і все на світі. І так, будинок майже 100 квадратних метрів, 6 соток своєї землі з чудовою комплектацією. Запрошую. Ворота і паркан однотипні. Це все у нас металопрофіль антрацитового кольору. Бачимо гарне оздоблення, гарне обрамлення. Ці ворота можна буде потім зробити на радіоуправлінні, як забажаєте. Підмурок виконано з граніту. Ось така чудова у нас сьогодні чудовий огляд. І так, вхідна зона також оздоблена, тобто у вас тверде покриття до дверей. Висота у нас приблизно 50 см від землі, глибина фундаменту 1,10 м, 1,20 м. Вигрібна яма на передній частині двору. Санітарне вікно для того, щоб не тягнути через весь двір. Вигрібна яма у нас сухенька, гарненька. Зараз вам покажу її. Відкриваю. Ось вигрібна яма у нас суха. Вона у нас зроблена з кілець за дренажним типом, тобто дно у нас дренажне, боки у нас герметичні. 10 кубічних метрів. На задньому дворі знаходиться колодязь. Далі ринви по периметру, 45-та у нас металочерепиця, вікна шестикамерні, двері дизайнерські. В'їзд в двір також з твердим покриттям. Двір широкий, просторий. І так, запрошую в будинок. Відчиняємо двері. Двері гарні, двері у нас якісні, двері дизайнерські, також колір антрацит з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони світленький. Запрошую в будинок. Це зараз у нас не все закомплектовано, ще буде у нас натяжна стеля з тіньовим профілем. Кругом електрика у нас запорізька. Тепла підлога по всіх контурах, окрім кімнатах. У кімнатах у нас теплі контури, плюс батареї 22 типу на ширину вікна. Це у нас коридорчик.
Тут місце чудове під шафу купе. Ширина, глибина дозволяється зробити шафа купе. Далі. Перша кімната. Велика простора. Вікно шестикамерне, як я і казав, компанія Вікнарьов. Ось, антрацит з цієї сторони, звідси біленький. Тут у нас утеплювач, все як має бути. Газоблок не можна утеплювати, лише стики до вікна, до дверей. Даємо екструдер. Далі, тут у нас батарея буде 22 тип на всю ширину вікна. І йде теплий контур по зовнішній стіні, тобто подача і обратка. Йдемо далі. Кімната номер 2. Ідентична по плануванню. По батареях все те ж саме. Батарея 22 тип, теплий контур, вікно, 6 камер, Вікнарьов. Ось так все виглядає. Далі. Гардеробна. Гардеробна велика простора. По ліву сторону одну шафу робимо від стелі до підлоги, по праву сторону другу. Тут комод, вихід на електрику є, вікно напівпрозоре. Ось так. Далі 12, 11,6 квадратних метрів санвузол. Величезна площа. До речі, стіни поштукатурено цементно-піщаною в санвузлі. Тут у нас гіпсова штукатурка, на неї вже можна шліфуватися і ставити шпалери. Або ж готувати до покраски. Виход холодна гаряча вода, тут у нас ванна, вихід на каналізацію. Далі холодна гаряча вода, каналізація на умивальник, або якщо захочете, умивальник і пральна машина. Далі тут унітаз, холодна вода і вихід на каналізацію. Широке вікно. Далі тут можна поставити також стиралку, або там, або тут. Тут розраховано пралка і сушильна машина. Захочете, можна ще й тут зробити душову, оскільки все одно будете ставити плитку, ведете звідти гарячу водичку, ставите тут душову. Тут у нас від кута до відкосу 1,25 м. Ось так. Ну, а ту вже електрику заглушите. <clears throat> Далі. Вхід у нас на чердак є. На чердаку можна зробити другий поверх при бажанні. Тут все буде обшиватися натяжною стелею, виходи на світло є, все як має бути. Буде тіньовий профіль, до речі, по периметру. Тут буде вхід на горище. Або захочете другий поверх зробити. Далі кухня, студія, велика, простора і широка. Ось, розділено на декілька зон. Зона приготування їжі, зона відпочинку. Можна розпланувати таким чином, що у нас тут, до речі, газ є. Кром газ, все як має бути, газ, електрика, вода, все є.
<coughs> Електрика 5 кВт, газ є, водичка своя особиста і своя вигрібна яма, септик. Значить, тут у нас йде плита, робоча зона, умивальник. Далі йде, допустимо, нехай буде посудомийна машина, ще одна робоча зона. Тут можна продовжити значить, робочу зону, зробити острівець для приймання повсякденного приймання їжі, холодильник, морозилка, тобто досить зручно. Достали з холодильники з морозилки, поклали на острівець, за острівцем і можна обробити то все, і порізати, і приготувати, поставити на плиту, і все чудово, все гарно. Далі, тут стає диван, тут стає телевізор. Ось така панорамка. Все дуже гарно. Далі, панорамні вікна, вихід на терасу. Ну, це мінімальна тераса, зможете зробити собі більшу. Величезний, широкий, гарний двір. Там у нас захід сонця, дуже гарно, все просто прекрасно. Свій колодязь. <clears throat> У нас тут, значить, 80-го типу кільця. Глибини достатньо, прийдете, подивитесь, самі заглянете, все буде гарно. Стоїть, до речі, глибинний насос, подача води. Тут у нас знаходиться котельня, зараз я вам її покажу ще в кінці відео. Ось таке велике, широке, просторе подвір'я. Тобто масштаб ви бачите, я думаю, да, на камері. Тут у нас заїзд, тут у нас задній двір великий, просторий, гарнесенький. І плюсом того, що ми ділимо паркани, половина темного, половина світлого. Тут всі три сторони темні, антрацитові, одна половина світла. Ну, одна частина світла, три частини темних. <coughs> Тобто антрацит і світлий колір. На цій частині часто робимо таким чином, що ставимо, де у нас тут палка стоїть, де у нас доска стоїть, виривається, хочете робите тут, хочете тут, робите підвал, 2,5, трійку, як захочете, і робите сарайчик над ним, все одно ця зона, в принципі, не досить буде зручна для автомобіля, та зона більш комфортніша для автомобіля буде. Плюс у вас є передня чудова парковка. Йдемо далі, покажу вам котельню. Котельня зараз до кінця не укомплектована, але в комплектацію входить дуже цікава річ. Тут буде котел 24 кВт Helios Plus, Турція. Тут у нас будуть регулятори на теплу підлогу, подача обратка. От у нас вхід у гази, редуктор, все як має бути. Тут буде знаходитись датчик природнього газу і датчик угарного газу. Тут від води тут буде стояти гідробак, далі буде стояти фільтр. От. І тут ще стає чудово гарна шафа, 70-ка на всю висоту. Тобто тут ще буде гарна шафа. Ось такий чудовий будинок, 6 соток землі. Зачиняємо.
Велика кухня-студія, гардеробна, санвузол 12 квадратів, одна кімната, друга кімната. То місця достатньо. Ну і ось такий у вас вид буде з вхідної зони. Фасади всі оздоблено, все повністю завершено. Можна вже заїжджати, робити чистові роботи. На наступному тижні закриваємо питання по натяжній стелі. Всім гарного дня, Божого благословення. З вами був Валерій. Всім бажаю купувати лише перевірене і надійне житло. І бажаю всім нам швидкої перемоги. Нехай щастить.